Привіт, я Іванна Малій, і зараз ми подивимося, що у мене в сумці. Я старалась бути щирою, тому взяти дійсно те, що мені потрібно щодня. Тому тут велика сумка. У мене дуже мало маленьких сумок, тому що якщо речі, які мені сьогодні потрібні, влізають в маленьку сумку, то краще використати кишені. Але більшість робочих днів мені потрібні великі предмети. Почнемо з найбільшого. Ноутбук, як і у всіх, не знаю, зумерів чи не лише зумерів. Стікери йдуть як зображення ідентичності. Тут стікер «Мамина урбаністка», лого мого бренду, Ісус просто для краси. <laughs> І стікер з Кирилівської, стікер про безбар'єрність, тут жінка з протезом, якийсь демон і стікер «Бути вільним легше, ніж здається». І українські танцівниці. Звісно, якщо у тебе не Mac, тобі потрібна велетенська важка зарядка, яка теж іде обов'язково, тому що якщо у тебе не Mac, тобі треба бути недалеко від розетки. Далі одна з найважливіших речей – це блокнот, який є для всього. Він спочатку був просто рожевим з написом. Я вирішила його покращити, замалювала його синім маркером. В результаті мені взагалі не сподобалося, і тепер це стало для мене, от як іноді, коли новий блокнот страшно заповнити першу сторінку. Так от я просто собі зіпсувала обкладинку і вирішила, що це символізуватиме боротьбу зі страхом починати і перфекціонізмом. Звісно, в моменті, коли я це робила, це не запланувалося, але отака красива історія, щоб зараз розказати. Блокнот використовується для нотаток, для планів, ідей, іноді скетчів і основне цілей і планів на день. Далі, звісно, телефон, обкладинка з хлопцем. І оскільки я не ношу з собою ні гаманця, ні готівки, бо для мене це супер незручно, картка Visa теж з чохлом, тому що такі маленькі речі у мене постійно губляться. Утилітарні, нецікаві речі, але ну, куди без них? Зарядка, але чомусь без блочка. Блочок уже десь загубився. AirPods. Гігієнічна помада, бо вже холодно. Дуже важлива річ. Вона зазвичай йде в комплекті з червоним маркером, але він теж вже десь загубився, тому що у мене обов'язково я маю писати плани і нотатки чорним лайнером 0,3. Саме 0,3. Я забула, що треба дивитись в цю камеру, а не в ту. <laughs> Можна, звісно, ручкою, але не знаю, я вчилася на архітектора, працювала архітекторкою, і обов'язково треба, ну, ніяких ручок, бо лайнером можна і креслити, і скетчити, і записувати. А от цілі мають відмічатися червоним маркером. Червоний маркер зазвичай в сумці уже десь загубила. Тому, да, центропен обов'язково. Далі йдуть ключі від дому, теж все максимально утилітарно, без брелків, Домофон, перший ключ, другий замок. І, що важливо, ключі від майстерні. Ключі від входу в майстерню, ключі від кабінетів, в яких стоять 3D-принтери мого бренду, камери, і ми там зазвичай ще використовуємо це як студію для зйомки. І, власне, по бренду дуже часто нам в майстерні потрібен типу, якісь мінімальні інструменти, тому час від часу лежить мультитул. Я б, якби могла, то якби принесла якийсь перфоратор або дриль, тому що це теж дуже-дуже-дуже часто потрібно, але ну, побережіть мою спину, бо сумка на одне плече. І, власне, сумка. Сумка велика, покращений шопер від українського бренду The Blub. Оскільки, так, я вже сказала, мені потрібні лише великі сумки, бо якщо вибір між великою і маленькою, якщо є речі, які влізуть в маленьку, то вони йдуть в кишеню, тому що це не мобільно. Вона велика, туди влізає зазвичай навіть більше, ніж в рюкзак, тому якщо треба піти в зал, якщо треба піти на роботу, на зйомку, то все летить в цю сумку, розкидане і хаотичне. Але оскільки речей небагато, то я легко щось знаходжу. Це все. Дякую за увагу. Це був вміст моєї сумки, мінімалістичної і, я б сказала, ну, архітектурної, яка відображає насправді мою ідентичність.